І поліція відреагувала на конфлікт людей з Т Ц К у Вінниці біля стадіону «Локомотив». Правоохоронці повідомили деталі.
А тоді будеш, блядь, верещати. А вона не порушує. Ми відстаюємо своїх хлопців, а ти що відстаюєш? Зарплату, блядь. Зарплату свою відстаюєш.
Нас задули газовими балончиками. У мене. Е... Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Подивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться. Подивіться, це Вінниця, подивіться, це що робиться. Подивіться, подивіться. Подивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться, подивіться.
Тож попередньо встановлено, що військовослужбовці центру комплектування виявили чоловіка, який перебував у розшуку за ухилення від військової служби. Після цього до місця тимчасового розміщення ТУК прибула група людей, серед яких були представники громадської організації. Вони вимагали звільнити чоловіка, потім почали застосовувати силу, виламали ворота, намагалися прорватися всередину. До людей застосовували поліцейські заходи, аби відтіснити їх за територію завода. Нагадаю, конфлікт стався напередодні ввечері. За словами кореспондента Суспільне, на місце прибули щонайменше одинадцять екіпажів Національної поліції. Свідки стверджують, правоохоронці застосовували газові балончики і здійснювали затримання.